Два роки тому ми показували вам відеосюжет про першу персональну виставку молодого амбітного фотографа Юлії Вчерашнюк. За цей час дівчина виросла творчо та професійно, в рази збільшила коло прихильників своїх робіт. Нині фотограф презентувала чергову свою виставку. На ній побувала Любов Мочалова.
Захоплення камерою у Юлі Вчерашнюк розпочалося як хобі. Спочатку дівчина фотографувала безкоштовно, переважно друзів та близьких. Та справа пішла далі. Людям сподобалось, і вони почали радити її одне одному. Секретів успіху немає. Юлія Вчерашнюк просто вкладає душу у кожну свою роботу.
Я люблю всі, я люблю портрети, я люблю нью, класика. Весільні дуже люблю. Тому що це завжди живі емоції, пари, в них так все невинно, в перший раз так приємно це все відчувати разом з ними.
Юлю часто запрошують розділити та навічно зберегти на фото найважливіші моменти у житті. За словами клієнтів, під час фотосесії завжди панує легка та невимушена атмосфера. А тому на пам'ять залишаються не лише гарні світлини, а й згадки про сам процес зйомки.
Ми з донечкою були, ну, якби ми готувалися, ми були з зачісками, тому ми, ну, відчували себе королевами. Це завжди, ну, цінно і приємно для будь-якої жінки. Юля запропонувала, там дуже був шикарний фон, були квіти, літо, сонце.
За роки своєї творчості Юлія Вчерашнюк втілила у життя не одну цікаву ідею.
Екстремальні фотосесії були і не одна. В, перед Новим роком, дві тисячі чотирнадцятим, дівчаткам робили плаття з газет і на снігу їх підпалювали і ловили буквально секунди з вогнем, і вони тушилися. І в одної дівчинки навіть малесенький шрамчик, такий на пів сантиметрика лишився.
Згадує фотограф ще одну яскраву роботу на кладовищі на заході сонця до свята Хеллоуін. На досягнутому ця тендітна дівчина не зупиняється ніколи. Завжди енергійна та усміхнена, вона як локомотив тягне за собою та надихає інших, кажуть друзі.
Вона енерджайзер, вона знаходить багато сили, в неї є багато-багато, вона знаходить часу, відки, я не знаю. Вона є велика молодець, вона рухається вперед, рухається з, з великою швидкістю, вона кожного разу всіх дивує своїм, своєю роботою.
На відкриття персональної виставки Юлія Вчерашнюк запросила друзів, танцівників та дизайнера марки Жан Вано, з якою часто співпрацює.
Позитивна співпраця чи ні, взагалі залежить від ідеї, від самого фотографа і від те, як ти розумієшся з цим фотографом. Е, в основному всі дійсно хороші знайомі вже стали, багато з них вже друзі, тому е, співпрацюємо легко. Е, виникає ідея інколи в мене, інколи в них, і вже тоді втілюємо в життя, і, звичайно, потім е, обоє задоволені результатом.
Перший учитель Юлі та творчий наставник у мистецтві фотографії Сергій Ахременко каже, успіх справжнього професіонала – це знання техніки та, звісно ж, уміння спілкуватись з людьми.
Помните мультфильм «Панда Кунг-фу»? Секрет в том, что нет никакого секрета. Первое при работе с людьми – это важна коммуникабельность.
У Юли этого хоть отбавляй. Она может уговорить кого угодно, как угодно, где угодно.
Для персональної виставки Юлія Вчерашнюк відібрала сорок найкращих робіт за дві тисячі п'ятнадцятий рік, якими чернівчани могли помилуватись у галереї ратуші. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.